З обручкою в руках і на коліні поліцейський у новорічну ніч запропонував дівчині руку та серце. Це історія кохання Марічки та Дмитра. Обоє правоохоронці. Знайомі кажуть, були ще до початку повномасштабного вторгнення, а от зблизила пару робота. Бо саме спілкування розпочали близько двох років тому під час несення служби на одному із блокпостів Тернопільщини.
Коли вона приїхала на забезпечення, спиталася, що нам потрібно. Ну, звісно, я підійшов привітатися, і так вже рішилося, що старшим, хто буде рахувався за блокпостом і за забезпечення, що хто буде дзвонив до неї, то я. Та й воно так вийшло, що не раз вечором треба було щось на блокпості, хлопці подзвонили, я сам передзвонив, та як справи, що там. І так почалося спілкування наше.
Дмитро каже, що з перших днів відносин зрозумів – Марія – його єдина мрія, тому й вирішив покликати кохану заміж. Про відважний крок чоловік заздалегідь розповів лише своїй мамі та сестрі.
Більше ніхто не знав до останніх днів. Два чи три дня перед Новим роком я звернувся до її начальника, спитався, чи вона йде на чергування, чи не йде. І він сказав, що він ще не знає. Я сказав йому, що треба, щоб пішла на чергування, <laughs> бо є один план, так скажемо.
Тож у новорічну ніч Марія заступила на чергування, а Дмитро залишився у друзів.
Я дзвоню, кажу, там хоч до мене на відеозв'язок подзвоніть, там якщо в мене людей не буде, я з вами зустріну. Він каже, Тіма, та ні, я краще вживу.
Десь без п'ятнадцяти дванадцяти ми під'їхали до, це, до ялинки, і він каже, що я під'їхав, щоб чисто з тобою в дванадцятій годині там стояти, зробити фотографію і поїхати додому чим поскорше, бо комендантська година.
Водночас, коли пара робила спільну фотографію, хлопець зробив дівчині пропозицію.
Було дуже сильно неочікувано, я забула всі букви, <laughs> щоб сказати якесь слово, але, але так я промовила.
Дмитро та Марія переконані, що робота в одній структурі стосункам не заважає.
Ми по різних напрямках роботи працюємо, наші посади і обов'язки не пересікаються між собою, то воно одне іншому не суперечить, не перешкоджає.
Марія та Дмитро найбільше зараз чекають перемоги, аби відсвяткувати своє весілля у колі сім'ї та дочекатися з фронту батька дівчини.